Багато незручностей завдала мешканцям міста та району аварія на Лозівському молокозаводі, яка сталася днями. Першими дискомфорт відчули городяни Авилівської сторони, які мешкають поруч із підприємством. Сморід дошкуляє багатьом.
Страшне воняє.
А, страшне воняє, і в нас воняє.
Тяне з сирзавода.
Си- Или сирзавода, или отам іде ето, то теж іде, іде каналізація, йде, то, то там прорвало, ото там, тому що я живу на, отам аж на, на, этот, на переулку Локомотивному.
Ну, ну вона ж іде на насосну.
От. І воняє, утром прийшов, воняє, це поки вітер не повернувся, не розвіяв.
Як только чуть потеплело вот это, и все время, почти каждую ночь, э, бывает моментально так сразу.
Да, срывается.
Сначала, сначала ничего, а потом моментально таке вонище, что хата, вікна, форточки закрыты, а все равно воняет в квартире, прямо в доме воняет. Особенно если ветер оттуда дует, так это хоть бы вы выдали противогазы нам. <laughs> Усім привезли тут.
Як з'ясувалося, причиною сморіду стала зливова каналізація підприємства.
Да ну не, дыш, не дышите, идите отсюда, мы сами уже понаслаждаемся.
Струмок йшов собі прямісінько через балку до села Катеринівка. Селяни також почали скаржитися. Стався порив між двома колодязями на території молокозаводу. Між колодязем скидання технологічних стоків у каналізацію та колодязем зливової каналізації. Протікання труби одразу взялися усувати.
восемнадцатого числа поступила информация от жителей Екатериновки о наличии э, загрязнения в, в, в речке. Э, восемнадцатого мы приступили к локализации, нашли причину и приступили к ло- локализации устранения утечки производственных стоков в ливневую канализацию. На сегодня остановлено э, производство, выполняем все необходимые работы. Планируется сегодня закончить работы к концу дня.
На ситуацію одразу зреагувала обласна екологічна інспекція. Відповідна комісія вирішила оцінити наслідки аварії на місці. До роботи залучили широке коло фахівців та місцеву владу. Екологи мають вивчити обставини справи, скласти відповідні акти та видати рекомендації, аби у подальшому уникати аварійних ситуацій такого гатунку.